Ну що, начинаем видосик. Экстренное сообщение. Tramp буде стоїти 1000 доларів. Записую. Вчора взяв на 5 баксів Трампа. Так як небагато в мене на рахунку фінансів. І Трамп розкочегарився до 70 тисяч. От бачите, Трамп. 70 взяв 0,13 чуть-чуть. На 5 баксів. Зараз же ціна піднялась. Наверно, буде всім альткоїнам торба временно. По-любому Трамп гонить до 100 доларів. Я думаю, найближче майбутнє буде 1000 доларів стоїти один Трамп. Так що не фінансова рекомендація, звісно. Дивіться самі, тому що це може бути і лутка. Але дивіться так, щоб ви потім локті не кусали. Я якби чуть-чуть взяв. 0,13, от бачите, 0,13 в мене Трампа, от. 0,13. Небагато в мене. Так що дивіться самі. Ну, таке событие просто так не пройде. Я думаю, що він хоче конкуренцію скласти біткоїну. І так як в нього є фінанси, будуть пампити його. І Маск, і другі будуть. Другі блогери поки мовчать, але вони теж на це надіються, що буде отака сума сумасшедша. Ну, пройде час, але буде хороший виторг. Я так рахую, що на даний момент можна по чуть-чуть, чуть-чуть зараз взяти. Ну це теж риск. Я ще брав, коли був курс 30. Чуть-чуть я взяв, я нічого не втрачаю. 5 баксів мої від мене нікуди не дінуться. А вам рішати. Тому що якось так воно. Дивіться самі. Трамп. Скільки зараз він коштує?
Ну нічого так свіча йде. 70 баксів. А починався він. Ого-го-го. Начинався вчора він. Вообще з копійок. На кукойні він вийшов в 20 баксів. А вже з одного бакса він вийшов. Ціна пішла, пішла. Зараз буде корекція. Деякі вже біткоїни продають, бо Трампа хочуть купити, тому що, якби, якщо він дожене добру ціну, то це буде гвалт. Ну, от так воно показує. Інтересна гілка. Все, дякую вам за просмотр мого відео. Можете підписуватись. Будемо щось записувати.